Під час моніторингу ми пишемо рекомендовано, тобто рекомендації. Я не зобов'язав її, я не маю права зобов'язати директора юридично. Я не маю права зобов'язати директора наказовим способом, тобто наказати їй чи зобов'язати її усунути від даруйте, той об'єкт критичної інфраструктури і зйомка.
І ви посадова особа, я маю право.
Ні, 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 хай записує, бо ви не так багато зрозуміли, може що.
Дивіться, наші дії мають рекомендаційний характер. Я пані Зорину з роботи, від роботи не усуну. І у вас же ж є копії наших листів, ви мені сама показувала ваші листи, ваші копії ваших документів, де прописано рекомендовано. Рішення приймає директор школи. Я ніяких наказів не писав, пані Зорину з роботи не звільняв.
Так, ви все сказали. У мене є копія. Витягайте свій документ, там нема рекомендовано. Те, що ви писали Загурській. Я відкрито написала відповідь Загурській у Фейсбуці, тому що вона, ми до неї писали, ми писали в Міністерство освіти і культури, ми трясемо цілу систему, ми це поставимо на місце. У документі, який є у мене від вас, там немає рекомендовано, там є звільнити. Слова рекомендованого немає.
Я такого не писав, диви.
Так, можливо, цей документ підробили від вашого імені. Можливо, це будуть виясняти.
Чи можу я подивитися на цей документ?
Так, звичайно. Він є у вашому листі. У нашій розмові ви акцептували, що ви лист отримали і ви готові оплатити штраф. Піднімайте лист, який отримали. У розмові.
Я листа не отримував, ми його не вручали.
Ні, ви сказали, що ви готові оплатити. Я е, вам нагадала, якого числа я отримала е, повідомлення про вручення, яке я написала директору компанії недоступ, тому що ви приватна компанія. Ви мене звільняли, як ви писали свій документ як державна установа, а виявляється, ви приватна компанія, яка ніде не зареєстрована, яка податків не платить. То чому ви, приватна компанія, маєте ще рекомендувати? Ми писали в контроль по праці, там також вони сказали, вибачте, але ми не маємо права на час військового стану перевіряти. То хто дав вам право перевіряти? У мене останній, от в мене є тут медична книжка, таку процедуру я проходила дві тисячі тринадцятого року. Я вам заявила, що я не фізособа. Закони корпорації України написані для фізичних та юридичних осіб. Я не фізособа. Мене захищають міжнародні договори. Мене захищає Конституція. Я про це вам говорила. Ви жодних мір не прийняли.
Я мушу заперечити, ви юрист, ви казали.
Мабуть.
Точно. Мало того, я заслужений.
Заслужено, дуже приємно. Значить, можна я буду говорити з вами? У мене є приватна компанія.
Прошу.
Прошу перевірити в державному реєстрі.
У вас є код Є Д Р П О. У нас всі компанії із назвами державних органів. Ми в корпорації України. Я кожного запитую, де держава, злочинці? Де держава, яку нам залишили батьки? Ви ведете господарську діяльність.
Я не злочинець.
Я питаю всіх, я це пишу. Я це всім пишу.
Ви повинні мати на то серйозні підстави, щоб зараз так зі мною говорити, що я злочинець.
Я пишу це генеральному прокурору, я це всім пишу. Я запитую, де держава?
Дивіться, ми є структурний підрозділ державної установи,
Я це вже чула.
Обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Тому ми є державна структура, відокремлений структурний підрозділ. Керуємося положенням про підрозділ, на підставі, який написаний на підставі статуту обласного центру контролю та профілактики хвороб.
У нас перевірки заборонені.
Тихо. Значить, питання це таке, вона затронула це питання, але я тобі
Даруйте, якщо я злочинець, то прошу інакше діяти.
Я всім пишу.
Я, ну, я все, що міг, я вам пояснив.
Я... Скажіть, будь ласка, уряд прийняв заборону перевірок. Чому ви пішли перевіряти? В тринадцятому році, у мене ось є медична книжка, коли я цю процедуру проходила в тринадцятому році. А тоді, коли військовий час, ви пішли перевіряти, робити моніторинг?
Ще в середині грудня.
Друге питання. Чому ви пішли перевіряти тільки першу школу і третю музичну школу? Саме там були відсторонені. Ірина Цюцяк також не, не робила медичну книжку. Принципово, так само, як і ми. Вона заявила, що вона людина. Але Ірина Цюцяк два місяці продовжує працювати, хоча в вашому документі вказується, що ви перевіряли третю музичну школу. Ірина Цюцяк працює, але над нею знущаються в інший спосіб. Її взагалі звільняють. Нас також мали звільнити, але директор просто побоялася.
Я, я повторюю ще раз, я вас не відсторонював від роботи.
Вона нас відсторонила. Я питаю, хто вам дозволив моніторити? Якщо уряд прийняв, якщо уряд прийняв заборону, заборону, ви ми, ну, могли відсторонити, якщо вже так дуже хотіли, у вересні, не, не посеред навчального року.
питання. Маєте відповідь на це?
Як це називається?
Я вас не відсторонював.
Я вам зараз показую, доку... ви витягаєте лист, ви ж сказали, що ви отримали, ви готові оплатити мені сто тисяч.
Ну, ви мене, вибачте, зупиняєте тут, ви прийшли, я мушу зараз дати спеціаліста.
Витягайте, а ми для того прийшли, звичайно. Витягайте, давайте.
Правильно, нехай мені дадуть лист.
Я був якраз в відділі контролю, та мені якраз пояснили, що під час військового стану жодних перевірок робити не буду.
Це не перевірка.
Чим відрізняється перевірка від моніторингу?
Моніторинг має рекомендаційний характер. Ми моніторимо виконання законів України, які стосуються санітарного благополуччя населення.
Значить, тепер послухайте мене, як мені в контролі сказали. Ми як хотіли зробити перевірку, то ми звернулися вищестоящого Яка б дала нам дозвіл провести позачергове розслідування. Ви говорите моніторинг, так само ви могли і це зробити.
Це гра слів.
Попросити позачергової. Цього ви не зробили, ви свої виявлення сказали і все. Мене цікавить, що штовхнуло вас піти провіряти цю школу? Хтось скаргу написав, чи директор що прийшла до вас?
Ні, скарг ніхто не пише. У нас є план моніторингу, затверджений головним санітарним лікарем України, згідно якого ми проводимо моніторинг.
Правильно, правильно. То, що там казано, що ви повинні були цей час провести моніторинг?
Юрій Михайлович, зайдіть, будь ласка, до
І в середині грудня
Це одне. І наступне. Чомусь ви всі нахиляєтесь, в тому числі і ви. Ми ж говоримо, що правильно вона говорить, міжнародні договори. Ми, якраз Україна входить в Міжнародну організацію праці. Но міжнародні організації праці, в міжнародних договорах жодного слова нема примусове, обов'язкове. Цього немає. А законодавець говорить, якщо є розбіжності між національним законодавством і міжнародним, то вступає в силу міжнародний акт.
мене. Добре, скажіть, будь ласка, що ви хочете від мене зараз?
На якій підставі ви зробили моніторинг і чому в одному документі говорить, що ви рекомендуєте, а в другому відсутні? Оце я хочу з'ясувати.
В тому документі, який я маю, там немає
Чому?
В якому документі?
рекомендуємо.
Ви ж сама мені лишали копію документів, я їх зараз знайду, той, ті документи, які лишали ви мені.
Я вам взагалі нічого не лишала. Я взагалі вам нічого не залишала.
ми висилали пошту.
Я вам висилала поштою тільки.
Зараз я...
Питань нема. Оце не того з'ясуємо.
Юрій Михайлович, мова йде про першу музичну школу.
Так.
Першу музичну школу, там, де був моніторинг минулого року, і ми рекомендували, рекомендували відсторонити від роботи працівників, які не пройшли медичні огляди. Знайдіть, будь ласка, Мирославу Іванівну цей лист.
Першу музичну школу.
Так, минулого року вона знає про цю ситуацію, тому що люди приходять.
Та лист прийшов цього року.
Ні, ні, це, це їхній лист, не плутай.
Ага.
Це минулого року.
Ні, ні, це минулого року, так.
Це минулого року.
Це минулого. Мама говорить за мій лист, це інакша ситуація.
Тому я прийшов з'ясувати ці обставини, вияснити. Бо ясно, що я не залишу ці справи.
То я розумію вас.
Якщо хтось, якщо хтось тут нахімічив, то даруйте. Я, чому я хочу, ви, ви не думали, що прийшли пригрожувати чи що. Я прийшов встановити правду.
Я відкритим текстом.
Я вам нічого не рекомендую, нічого вас не натисну на вас.
Так, добре.
І то, що ви сказали, що ви маєте робити, я не можу вам це говорити, бо ви потім скажете, що Вівчаренко запропонував це сказати. Я цього не роблю. Я хочу встановити цей факт. І більше нічого.
Тоді припиніть мене називати злочинцем, я не є Злочинець.
Я вас не нахиляю.
А я не казала вам, я сказала, що я пишу всім. Я запитую, я відкрито пишу.
Звичайно, пишіть, ви можете, ви знаєте порядок.
Я не сказала вам особисто. Пане Валерій, я коли у вас була, я сказала і подякувала, що ви порядна людина. Я і зараз це відчуваю вас, я і зараз вам це, я і зараз вам це можу.
Так, таке було. Ви тоді сказали, що я порядна людина, а зараз даруйте, я не людина.
Я написала відкрито у Фейсбуці, що, можливо, Валерія Остапова підставили і документ підробили, тому що тут, в цьому документі немає рекомендовано.
Ні. Я вам поясню.
Це я написала сама, що вас могли і підставити. Я писала у вас захист.
Мене ніхто не підставляв, тому що я добре пам'ятаю, я не можу пам'ятати всі документи візуально, які я підписую.
У нас можуть бути різні документи. Звичайно. Звичайно.
Вони є зареєстровані, значить, я можу їх знайти по відповідних реєстраційних даних, тобто журнал, в журналі має бути запис, вихідний номер. Правильно говорю?
Вірно?
Правильно. Значить, два документи, даруйте, я не міг писати на пані Зорину з роду, даруйте, з роду Вівчаренко чи Валіхновську.
Маліхновських і Вівчаренків також.
Вівчаренко, бачите, не забув, добре пам'ятаю.
Так.
Тому я не міг потім написати ще якийсь документ, тому що до мене приходила пані Зорина, і я вирішив в якийсь спосіб написати якийсь документ.
Значить, ми говоримо про різні документи.
Я навіть говорив.
Я про що й кажу, що вас могли підставити.
Так, це вас підстави.
Вас, я це відкрито сказала, я пам'ятаю.
На жаль, могли, але хто?
Я пам'ятаю, що я сказала, що ви порядна людина.
Наші фахівці,
І коли журналістка була, я їй також, також сказала, Остапова, так, е, перепрошую, я також сказала, в мене дуже хороша думка склалася про Валерія Остапова.
журналісти мені телефонували тижні зора.
Коли я з ним говорила, він був дещо розгублений. Він, значить, його підставили, вас могли підставити.
Бачите, ну, я не збираюся вас просто виставити, даруйте, з кабінету. Я намагаюся, ну, максимально уникнути дане запитання, тим більше я не то, що вважаю, я переконаний в тому, що моєї вини чи якійсь, якомусь гіпотетичному правопорушенню немає.
Ну, будемо шукати, чия вина. Вас підстави.
Тому даруйте, зараз принесе фахівець.
От подивіться, моя медична книжка. Останній раз я приходила дві тисячі тринадцятий рік, і все нормально, ніякого ризику для дітей я не несла.
І вдруг виникло питання, що має
І вдруг виникло питання.
Ні.
В середині грудня, в кінці грудня.
Е, даруйте, відповідно до, ще раз кажу, стаття двадцять шоста Закону України про санітарну епідеміологічне благополуччя населення України, е, працівники.
Ой, давайте не будемо, бо нам вже розказували про, про вакцинацію, не треба цього розказувати.
Добре, я не буду цитувати про вакцинацію, ви відмовляєтеся від вакцинації, ви відмовляєтеся від медичних оглядів.
Так ВОЗ відкрито сказав, ВОЗ відкрито вже сказав, що пандемії немає, яка вакцинація, от нащо для чого? От ми якраз цю ситуацію і тримали.
Я вас не агітую вакцинуватися, просто я загадую нашу людину.
І ви не можете мене агітувати проходити медичні огляди. Це моє тіло, яке є храм Духа Святого, правда?
Я ж кажу, я вас не агітую, пані Зорина, я ж вам сказав.
Добре, це вірити.
Правда.
Даруйте.
Але давайте так, не відштовхуємо.
У вас, якщо є запитання, зараз я Я вам покажу той лист. Якщо у вас є якісь запитання ще, ну, даруйте, це виглядає якось, ну, я, я відповів максимально, що маєте ще питання, напишіть, будь ласка, письмовий запит.
Добре. Є. Чи ви використовуєте міжнародні акти? Опираєтесь, робите ставку на міжнародні, чи лише на наше національне законодавство?
Е, так, Юлія Михайлівна.
Е, Мирослава Іванівни немає, оскільки вона пішла на об'єкти, вона десь буде аж так само, вони ж двоє пішли на об'єкт.
Е, Лідія Володимирівна.
Так листи є, вони ж не забрали з собою папери.
Це,
Що за гра?
Запитайте, де той лист.
ну, я ж я не можу лазити до них, там, де я не знаю, де їхні документації.
Є копія листа?
Копія є у цьому, сказав у цьому.
Де копії?
У директора гімназії, цієї музичної школи є. Ще. А можете перезвонити до Мирослави, вона вам точно скаже, де є копія.
Ну, якщо у вас є копії документів,
У мене є. Ту, що я вам вислала.
Ну, покажи.
то покажіть.
Прошу.
Ну, наші фахівці поїхали на медичний огляд.
Ну, я вам пока... Я вам показую. То, що я вам вислала в лист.
Я поверну, я не буду, я тут беру.
Я
Ми вже шість місяців не працюємо, добре, що я маю пенсію. А діти як мають жити?
Тихо, людина читає.
Де наказом директора школи відсторонено від роботи трьох чоловік. Це ми повідомляли е, директора департаменту культури. Тут, напевно, є мій лист на директора школи, на,
не знаю, я маю тільки це, що я взяла у директорки, що вона мені дала.
е, тут, де, де тут написано, що я наказав вас відсторонити?
Ну там ж напи... А де написано рекомендовано?
Тут написано, я написав за моїм підписом. Значить, я написав е, директору департаменту про здійснення моніторингу і його результати, де наказом директора школи відсторонено від роботи Воліхновську, Бальнюк, Вівчаренко. Ви читали?
Що?
Ну,
Та ну,
я відсторонюю, перепрошую. Я не буду
ну, але ж, але джерелом є ваше якраз ваш моніторинг. І знову я і тепер,
моніторинг. В тому листі пише, я знайду листи, дайте, будь ласка, письмовий запит, я вам відповім на всі ваші запитання.
Нема часу.
шановний, є звернення усне і письмове.
Усне.
Ну що ви починаєте грузити?
Ну, добре, але бачите, я не можу вже знайти вам копію того листа.
Ну, будь ласка. Тоді давайте так, я, я готовий, підготуйтесь, підготуйтесь, коли треба прийти, я прийду.
Директор нас відсторонює трьома наказами.
Добре.
За
Ну, як ви підготуйтесь, бо ви дійсно ви не готові, питань немає.
Ну, ви не готові прийшли.
Я розумію, я цілком розумію. Я розумію, що ви не маєте цих документів.
Я під руками їх просто не маю.
Відповідно, так.
Вони є, ну, тут не можу, не буде.
Вірю, вірю. І питань немає. Не треба їх шукати, підготуйтесь, коли завтра, чи коли. Я прийду і все з'ясую. І прошу з'ясувати на міжнародний правові акти. Тобто ці накази, які ви говорите, що дала вам головний санітарний лікар, якщо вони не відповідають міжнародному, то вони не чинні. А ви робите посилання на них.
Давайте, я користуюся
Ну, прошу, прошу, питань немає.
нормативними документами
Питань немає.
Вибачте, будь ласка, ви бачите, як у вас тут написано?
держави Україна.
Начальник Остапов, а тут що в нас ще?
Так.
Мирослава, її не вказано. Тобто, хто в нас начальник?
Мирослава Семків виконавець.
Тут немає виконавець. Тут написано, що начальник іде як Мирослава, тут заплутано, тут дуже заплутано.
Ні.
Хто у вас є директор компанії вашої?
Ні, у нас немає директора нашої компанії.
Як немає, як є.
Якої саме?
Ну як? Івано-Франківський, он все виписано. Івано, як ви не платите податки.
Івано-Франківський районний відділ, начальник Івано-Франківського районного відділу.
Правильно, ви окрема компанія. Ні, у вас є директор, тут чітко написано недоступ.
Ну, то чого ви прийшли до мене?
Тут чітко написано. Як що до вас? Ну, це ж і є ваша компанія.
Я не, я не
Ви працюєте, ви працюєте як компанія із назвою державного органу, так як і всі інші структури.
Порядок, це, це не
Як і...
Я вам пояснив все, ви далі настоїте на своєму.
моє питання.
Давайте домовимося так.
Це питання так. Я звертаюся до питання.
Я вам дам відповіді як юрист на всі ваші запитання.
Ні, у мене інакше. Ви відкликаєте, якщо уряд дав такий указ, що не мають права перевіряти на час військового стану, значить ви відкликаєте те, що ви написали, свій моніторинг.
Ну, то добре.
Я ж вам поясню, що в третій музичній школі з Іриною так не поступали. Це ж те сама школа, яка належить закладу е, культури. Ну чомусь Ірину не перевіряли, правда, тільки нас. Значить, ви відкликаєте свій моніторинг.
І питання закрите.
І питання закрито.
Ми розійшлися.
І ми розійшлися.
Я не можу відкликати моніторинг, тому що я встановив факт, що не, про, що не пройшли медичний огляд.
Ну ні, то ні.
І керують.
Міжнародні акти не вказують обов'язковість, і ви повинні це знати.
Я не керуюся міжнародним актом, я керуюся чинним законодавством держави України.
А ви зобов'язані, тому що я вам сказала, що я не фізособа.
Це частина нашого законодавства, шановні, Підготуйтеся, візьміть юриста.
А ми правосуб'єктність поміняли, і ми керуємося
Я не
І я вам
міжнародним.
говорю, все.
пояснювала це. Дев'ята стаття Конституції говорить,
Ми не, ми не фізособи,
Шановне панство, я нічого не міняв, ні суб'єктність не міняв.
а ми поміняли.
зате ми поміняли, це ваше право. Людина, якщо вона зголошується, що вона людина, система втрачає над нею контроль. Ви просто цього не знали. Так, людина продовжує жити в соціумі, але сам соціум уже не живе у цій людині. Людину захищають міжнародні договори, а не закони корпорацій України, які є просто офертами. Де ви можете показати мені документ, що я хотіла стати фізичною особою, чи ви?
Даруйте, я вам так пояснити. Я цього не зобов'язаний робити, я не розумію, про що ви говорите. Шановний пане юрист, я вас прошу належним чином, давайте ми з вами переговоримо.
Не смішно.
Я боюся, що наша розмова заходить.
Чому ви писали, якщо ви сказали, що це рекомендація, для чого ви писали повторного листа на Департамент культури? По-перше, вона...
Поставити їх до відома про результати медичного огляду. Там немає, що я зобов'язую когось до виконання якихось дій. Немає.
Для чого їх ставити, якщо в вашу ціль входило тільки перевірити, чи є медичні книжки? Для чого ви ставили і знову? Ви ж наполягали тоді, виходить?
Це частина нашої роботи.
Якої роботи? Значить, ви хотіли відсторонити?
Ні.
Ні?
Я,
Вам
А що ви хотіли?
я рекомендував.
Загурська дала, вам Загурська дала таке завдання.
Ну, ви бачите різницю між словом наказую, зобов'язую і рекомендую.
То, так, значить, ви не рекомендували, але ви ще раз нагадали Наталії Загурській, не Наталії, Надія Загурська. Це вже означає, що це фікція. Це вже означає, вона Надія, а не Наталія.
На Надія, не та та.
Все, добре.
Е,
Коли, коли ви готові мене прийняти?
Чекай, чекай.
Підготуйтеся.
я, ну, мені бракує, щоб знайти копію того листа, а решту я вам все відповів, я вас готовий прийняти в будь-який день. Завтра, післязавтра, коли вам зручно. Можете підійти.
Так. І ув'яжіться це з міжнародними актами, щоб ви знали, що це є частина національного законодавства. І ці закони, які посилаються, вони є нечинні. Раз. Це я переконався в відділі контролю, ми з ним вели розмову, прекрасно зрозумів, він зрозумів, каже, да, я зрозумів і буду каже, робити.
Праці.
Він сказав, коли прийти, коли час закінчиться, каже, і ми будемо вирішувати, як повинно бути. Але він звернувся вищестоячий, дайте мені дозвіл, бо я зробив попередньо. Йому дали дозвіл. А ви вставаєте, що вам там колись дали, ну, то ваше право. Я свою думку сказав, підготуйтесь, чому не взяли.
Я вам також відповідно дав. Я ще не відповів.
Наступне питання. Чому ваші послуги платні? Чому вони мають проплачуватися? Коли згідно статті сорок дев'ятої Конституції України вони мають бути безкоштовними? Чому наші викладачі оплачували ваші послуги?
Ні, вони не повинні бути безкоштовні.
Вони повинні бути безкоштовні. У нас медична держава забезпечує безкоштовне медичну допомогу.
Е, медичної обслуговування.
Послуги медичного огляду є платними.
Прочитайте сорок дев'яту статтю. У нас все має бути безкоштовно. От тому, що і лікарні, і все це в нас пороблено. Ми живемо у приватному
Пані, ви хочете мені зараз зробити
Все.
праві.
всі гріха. Ви якщо юрист, ну, будь ласка, давайте продовжимо чи завершимо цю розмову нашу належним чином. Для чого це Я знаю сорок дев'яту статтю Конституції.
Відкривайте сорок дев'яту статтю Конституції, відкрийте. Ви знаєте, там написано, що послуги мають бути безкоштовними. Правда? А ми проплачують.
Але не я.
За що проплачують?
Віра, це вирішує.
Е, вона,
Готуйте і це підготуйте питання на посилання.
прошу пана, вона знає закони дуже добре.
Тихо. Тихо. Тихо.
За що проплачували наші викладачі? І ви стали бенефіціаром? Серйозно? Я бенефіціар, я вигодонабувач, а не ваша компанія.
Ти бачиш,
Яка саме компанія? Приватна чи яка?
А ви, ви ж самі сказали, що лист ви отримали, що ви згідні мені заплатити сто тисяч євро. Давайте розбирайтеся.
Я вам такого не говорю. Послухайте, я вас дуже прошу.
Як ви говорили, не говорили?
Мова, розмова заходить.